Сьогодні для своїх домашніх хочу приготувати смачнюще вітамінне овочеве рагу. Для цього я нарізаю крупненько картоплю і обсмажу її до золотистої скоринки. Пересипаю картоплю на тарілку і на тій же пательні обсмажую цибулю, моркву, капусту, перець болгарський солодкий. Солю, перчу за смаком. Коли овочі мої напівготові, всипаю до них картоплю і вже відварене куряче філе. Перемішую і під закритою кришкою на повільному вогні протушую двадцять-двадцять п'ять хвилин. Води ніякої не додаю. Все це мліє в власному соці. Ця страва не тільки смачна, але й дуже вітамінна, корисна. Тому мої домашні дуже полюбляють цю страву. Хочу, щоб і вашим домашнім це сподобалось. А моє овочеве рагу вже приготувалось, тому насипаю і гукаю своїх домашніх.